Прогноз для вас сьогодні від Таро. Дивимося, що ж приготувала вам доля на найближчий час. І почнемо з того, що у вас зараз. А ви трошки підзависли по життю, так? Тобто у вас спостерігається таке емоційне спустошення, розчарування в чомусь, десь навіть образа на себе. От знаєте за що? Коли самі собі говорили, ну я ж знала, що так буде, чого не діяла відповідно, так? Ви от щось зробили те, про що знали, що не варто того робити. Або розуміли, що діяти потрібно, а проте якийсь свій шанс, ну, прогавили. І от вам від цього не скажу, що прям біль відчувається, якась апатія, розчарування, мотивації немає, ви розстроєні. Далі у вас та гори воно все синім полум'ям. Оце я розумію, це по-нашому. Ну, розчарувалася, так, ну побула у негативних емоціях, погода похмура, все тому сприяло. Але довго ви не будете засиджуватися в цьому та в собі колупатися. Знаєте, хтось вам підтримку надасть. Хтось ось цю колісницю до вас піджене, щоб витягнути вас з неприємного емоційного стану. Я вам раджу не закриватися, от не стидатися шукати підтримку, допомогу. Звичайно, ви сильна, ще й не таке переживали. Проте з підтримкою зовні вам буде значно простіше всі негаразди подолати, та й швидше все це відбудеться. Так? І взагалі по трійці пентаклів я б вам радила ще ось цей настрій трансформувати в діло. От знаєте, що найбільш такі відомі шедеври у мистецтві створені у моменти сильних переживань, криз у їх авторів, так? От спробуйте якраз цим скористатися. Знаю, що не хочеться, так? І знаю, що настрою немає, але спробувати варто, повірте, це сприятливий для вашого моменту зараз процес.